Українці – талановита нація. Щороку наші вчені створюють тисячі винаходів. Одні одразу втілюються у життя, інші проходять складний шлях, допоки здобудуть заслужене визнання. Гелікоптер, гасова лампа, папір з опалого листя. Про відомі винаходи та українців, які їх створили, розповім вам я, Михайліна Таратула. Список винаходів, які належать українцям, почнемо з гелікоптера. Це літальний апарат, без якого неможливо уявити сучасний світ, винайшов київський авіаконструктор Ігор Сікорський. У 1931 році він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальними на даху та вертикальним на хвості. А вже 13 травня 1940 року конструктор вперше підняв свою машину в повітря. Поступово скромна фірма Сікорського перетворилася на потужний концерн, який щороку випускає сотні гвинтокрилів. Аптекарі зі Львова Ігнацій Лукасевич та Ян Зех у 1853 році винайшли світильник, який працював на основі згоряння гасу. Тобто, як ви вже здогадались, такий винахід, як гасова лампа, теж належить українцям, хоча мешканцям Львова це, напевно, добре відомо. Ракети у всьому світі злітають завдяки винаходу українця Сергія Корольова. Це ім'я знайоме майже всім українським школярам, проте не згадати про таку постать просто неможливо. Сергія Корольова недарма називають засновником космонавтики, адже саме він вигадав ракетний двигун. Ще студентом хлопець з Житомира познайомився з вченим Константином Ціолковським та захворів на космос. Незважаючи на численні перешкоди, у 1957 році Корольов запустив на навколоземну орбіту перший в історії штучний супутник Землі. Українець Іван Пулюй за 14 років сконструював трубку, яка згодом стала прототипом сучасних рентгенівських апаратів. Він набагато глибше, ніж Вільгельм Рентген, проаналізував механізми виникнення променів, а також на прикладах продемонстрував їх суть. Саме Іван Пулюй першим у світі зробив рентгенівський знімок людини. Полтавчанин Федір Піроцький подарував світові електричний трамвай. Саме цей винахідник придумав електрифіковану систему, яку потім запровадив у повсякденне життя. Перший свій винахід Піроцький продемонстрував у серпні 1880 року, і запуск трамваю став справжньою сенсацією. Пізніше Піроцький опублікував статтю про свій винахід в інженерному журналі, зустрівся з Карлом Генріхом фон Сіменсом і згодом світ отримав такий чудовий транспорт, як трамвай.
Мало хто знає, що прототип компакт-диска в 1960-х винайшов аспірант Київського інституту кібернетики В'ячеслав Петров. Тоді розробка носила науковий характер і не мала нічого спільного з музикою. В наші дні компакт-диски вже відходять в минуле, але приємно знати, що до створення такого винаходу дотичні українці. Відзначались українці в галузі кінематографії. Йосип Тимченко – людина, яка за 2 роки до відкриття братів Люм'єр спільно з фізиком Миколою Любимовим розробив скачковий механізм «Равлик». Його принцип дії був покладений в основу створення кінескопа. У 1893 році в Одесі були навіть показані два фільми, знятих за допомогою першого кінескопа. Тимченко випередив західних винахідників кінематографу, однак його пристрій не був запатентований. Українцям належить ще багато-багато винаходів у різних галузях, від поштового індексу до гіпсової пов'язки. Тож одного випуску буде просто замало, аби перелічити здобутки усіх українських винахідників. А на цьому будемо прощатись. Це була Михайліна Таратула. Па-па!